Норвезька народна казка Лис пастух. Одній господині треба було пастуха. Ось іде вона дорогою і зустрічає ведмедя. Куди ви йдете? Питає він. Та йду шукати собі пастуха, відповідає господиня. Може б, ви мене взяли? Питає ведмідь. Узяла б, якби ти вмів скликати худобу, каже жінка. Умію, бррр, реве ведмідь. Ні, такого пастуха мені не треба, каже жінка. Іде вона далі і зустрічає вовка. Куди ви йдете? Питає вовк. Та йду шукати собі пастуха, каже жінка. Може б, ви мене взяли? Питає вовк. Узяла б, якби ти вмів скликати худобу, каже жінка. Вмію, уа, уа, виє вовк. Ні, такого пастуха мені не треба, каже жінка. Іде вона далі і зустрічає лиса. Куди ви йдете? Питає він. Та йду шукати собі пастуха, каже жінка. Може б, ви мене взяли? Питає лис. Узяла б, якби ти вмів скликати худобу, каже жінка. Вмію. Минь, минь, бир, бир, кізю, кізю, гукає лис ніжним ласковим голосом. Гаразд, будеш у мене пастухом, каже жінка і посилає його стерегти худобу. Першого дня свого пастухування лис із'їв козу, другого дня вівцю, а третього корову. Вернувся лис увечері додому, а господиня і питає його, де він дів її худобу. Голови в річці, а ноги в лісі, відповідає лис. Господиня сама збивала масло. Почула вона лисові слова і подумала, що треба самій подивитися, де ж та худоба. Поки її не було в хаті, лис заліз у масницю й вихлептав усю сметану. Як повернулася господиня та побачила, що лис зробив, то витягла з масниці копистку і замахнулася нею на лиса, але зачепила тільки кінчик хвоста. Відтоді в лиса кінчик хвоста білий.